Нові поставки. Компанія Green Way Auto, яка знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, привезла три дуже цікавих, як на підбір, автомобіля. Mazda шість з Німеччини з хорошою історією. Mazda п'ять, мінівен семимісний з Німеччини, теж з дуже хорошою історією. І Volvo V п'ятдесят з Італії, теж з дуже хорошою історією. От почнемо із Volvo. Вид у цієї машини дуже класний, однозначно є. Виглядає просто бомбезно. Серебристий колір. Автомобіль не фарбований, жоден елемент. І що саме цікаво, ззаді дві вихлопні труби і двигун двохлітровий п'ятициліндровий вольвовський з потужністю D три. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ось такий салон комбінований. На механіці. Є в нас і на автоматі такі машинки. Це екземпляр на механіці. Шестиступка. Автомобіль привезли з Італії. дві тисячі одинадцятий рік, теж десятий місяць, одинадцятий рік експлуатація почалась, кінець одинадцятого року. Там вони сервіска є. Видно, що нові тормозні диски. Резина Continental. І яка у нас розмір? Р сімнадцять. Пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч. Ось така комплектація. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь десять триста, десь так, доларів. Mazda шість з Німеччини. Дуже класний стан, невеликий пробіг, обслужена добре. Зимова резина хороша якраз в сезон. Розмір ер шістнадцять.
Був один власник у цієї машини завжди. Повністю от один власник. дві тисячі дев'ятий рік. Є вон там історія по обслуговуванню. Тканевий салон, клімат-контроль, підогріви сидінь, механіка. Шестиступка, два ключі. Тут у нас стоїть двохлітровий бензиновий атмосферний двигун хороший, всі його знають, на який можна поставити газ, якщо комусь потрібно. Великий просторий салон, величезний багажник. Ну, ми періодично, регулярно привозимо такі машини і на, на механіках, і на автоматах. Сьогодні у нас на механіці. Синій колір красивий. Акуратний, акуратний збережений автомобіль. Пробіг. Так, сто вісімдесят п'ять тисяч. Автомобіль не фарбований. І ціна такої машинки буде коштувати близько дев'яти тисяч доларів. Дуже-дуже класний стан, що зовні, що всередині, там, ну, немає нюансів ніяких. Ну і мінівен. Mazda п'ять, семимісна. Теж жоден елемент не фарбований. Хороша комплектація. Лінзована оптика, і противотуманки, омивачі фар. Був один власник завжди з Німеччини. Автомобіль дві тисячі тринадцятий рік. Є тюфи, є історія по обслуговуванню. Акуратний збережений автомобіль. З монітором, з клімат-контролем, круїз-контролем, теж два ключі, механіка шестиступка, підогріви сидінь. Ну, такий солідний справжній мінівен. Особливість цих мінівенів, що ось так відкриваються двері. І це така перевага для багатьох буде. Легка посадка на парковках, діти не, не б'ють машини, там дверками не коцають, ну і так далі.
Двигун тут один і вісім, бензиновий атмосферний двигун. Хороший по потужності, чуть-чуть, може, слабіший, ніж двохлітровий, але за рахунок новішого двигуна, за рахунок шестиступки механіки, їде вона, повірте, ви не відчуєте різниці, що тої Mazda шість, що цієї Mazda п'ять. Ну, кожному своє. Хочете шестерку, будь ласка, є. Хочете п'ятерку, теж є. Ну і особливість: на цей двигун атмосферний ставиться газ. Да й конкурентів як такових немає із мінівенів, щоб з звичайним простим атмосферним двигуном безпроблемним була. І ціна такого автомобіля. А, давайте подивимося, що у нас по пробігу. Що у нас по пробігу? сто сімдесят одна тисяча. Чуть відключився компресор, класно. Складування дзеркал, ці чотири склопідйомники. І ціна такої машинки буде коштувати близько одинадцять тисяч доларів. Вона як нова. Резина тут у нас зимова. Розмір. Розмір, розмір, розмір. Де ж той розмір? ер шістнадцять. Тормозні диски нові. Ось таких у нас сьогодні три екземплярчика цікавих приїхало. Тому, друзі, приїжджайте, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, телефонуйте, бронюйте, тестуйте. Автомобілів дуже багато, є що вибрати. І кожен тиждень нові поставки. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом, ось дивіться, сервісний центр ем ве ес, МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Компанія Green Way Auto. Є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Є послуга кредит-лізинг. Дуже хороші умови. Кого не вистачає там, то, будь ласка, швидко за три години оформимо. Ось така, такий анонс, така свіжа інформація. Чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!